тринадцята на годиннику, свіжий випуск новин. На фронті скоротилася кількість атак російської армії. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. Зокрема, на Покровському напрямку зафіксовано двадцять два штурми, на Гуляйпільському – п'ятнадцять, на Слов'янському – дванадцять і ще десять на Лиманському. Наші захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Наші оборонці зменшили армію окупантів на сімсот сімдесят убивць. Уразили чотири райони зосередження особового складу, два пункти управління Б П Л А, пункт управління та дві інші важливі цілі російських загарбників. Крім того, підбили один танк, п'ять бойових броньованих машин, шістдесят п'ять артилерійських систем, три ер ес зе ве, засіб П П О та сто сімдесят дві одиниці автомобільної техніки.
Сили оборони уразили один із найбільших арсеналів головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії в районі населеного пункту Котлубань. Це Волгоградська область. Як заявили в Генштабі Зе Ес У, били ракетами «Фламінго». Крім того, в Мічурінську Тамбовської області атаковано завод «Прогрес». Він виробляє обладнання для авіаційних і ракетних систем. На підприємстві виникла пожежа. Також на території тимчасово окупованої Запорізької області знищено склади боєприпасів у районах Терпіння та Розівки. До того ж підтверджено, що після вчорашнього ураження на ен пе зе «Волгоградський» пошкоджено основну установку первинної переробки нафти та інфраструктурні об'єкти на території. двадцять чотири балістичні ракети запустили росіяни цієї ночі по Україні. Крім того, ворог застосував понад двісті ударних дронів. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Протиповітряна оборона збила чи заглушила п'ятнадцять балістичних ракет, одну керовану авіаційну ракету, а також сто дев'яносто сім ворожих Б П Л А. Зафіксовано влучання дев'яти ракет та дев'ятнадцяти ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, ще на чотирнадцяти – падіння збитих. Більше подробиць цієї атаки у нашому ефірі розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат.
Заходили з різних напрямків, близько шести напрямків використовує ворог. Це, знову ж таки, із півночі аж до півдня. Групи ударних Б П Л А били по основних чотирьох напрямках, про які ми повідомляли в наших офіційних ресурсах, тобто в соціальних мережах. Це Київ, це Дніпро, це Харків, це Одеса. Це ті міста, які цієї ночі були найбільше атаковані, але вже у глибокій ночі, близько там другої години, ворог почав застосовувати балістику. Значна кількість балістики, ви бачите, двадцять чотири ракети, які атакували по балістичній траєкторії. Переважно це «Іскандер-М», а також і ракети можуть бути зенітні керовані, які теж можуть бити як балістика по землі.
У Костянтинівці на Донеччині одна людина загинула, ще четверо поранені. Як повідомили в обласній поліції, росіяни вдарили по місту зі ствольної артилерії. Атакували й еф пі ві-дроном. Пошкоджено цивільне авто. Ще одного місцевого жителя травмовано у Стародубівці Миколаївської громади. Пошкоджено приватний будинок. Слов'янськ ворог атакував десять разів, з них вісім керованими авіабомбами. Пошкоджено тридцять сім приватних будинків, заклад освіти, п'ять цивільних автівок. У Миколаївці після прильоту КАБу двісті п'ятдесят і еф пі ві-дрона пошкоджено два багатоквартирні і двадцять приватних будинків, три автомобілі. Сім ударів окупаційна армія завдала по Краматорську, пошкоджені два багатоквартирні будинки, адмінбудівля, котельня, цивільні авто. Загалом за добу зафіксовано руйнування майже сотні цивільних об'єктів. Запорізька область потерпає від російських обстрілів. Як повідомили в ОВА, за добу окупанти завдали понад шістсот ударів по тридцяти п'яти населених пунктах. Найчастіше атакували різними дронами та з артилерії. Зафіксовано також двадцять чотири авіаудари. Степногірськ, Залізничне, Новоданилівку, Новоандріївку, Чарівне та Нове Запоріжжя окупанти накрили з ер ес зе ве. До поліції надійшло вісімдесят сім повідомлень про пошкодження житла, авто та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі попередньо не постраждали. На Сумщині російські війська атакували дронами залізничну інфраструктуру. Безпілотники влучили по залізничному депо в Конотопі. В Де Ес Ен Ес кажуть, що унаслідок прильотів зайнялися приміщення та вагон. А через загрозу повторних ударів рятувальники змушені були призупиняти роботи та відходити в безпечні місця. За добу на Сумщині, за даними ОВА, один чоловік загинув у Краснопільській громаді. Ще один чоловік поранений у Великописарівській громаді. Загалом у тринадцяти громадах області зафіксовано тридцять обстрілів. Зруйновано приватні будинки, нежитлове приміщення, пошкоджено багатоквартирний будинок, приміщення магазину, автомобіль. еф пі ві-дронами вдарили росіяни по будинках у Новгород-Сіверському районі на Чернігівщині. За інформацією ОВА, в селі Семенівської громади сталася пожежа. У самій Семенівці пошкоджено багатоквартирний будинок. Є руйнування і в Бахмацькій громаді. Туди російські війська спрямували безпілотник. Загалом за минулу добу в області прогреміло тридцять дев'ять вибухів. Росіяни масово атакували місто Лозова на Харківщині. Загинули чоловік та жінка. Ще шестеро людей поранені або в стані гострого шоку. За повідомленням прокуратури, окупанти били з опів на другої години ночі до четвертої ранку. За попередніми даними, атакували балістичними ракетами та ударними дронами типу «Герань-два». Через удари зайнялися складські будівлі підприємства. Пошкоджено фермерське господарство та житлові будинки. До тринадцяти людей зросла кількість постраждалих через російський удар по місту Барвінкове напередодні. Окупанти вдарили двома ударними дронами типу «Герань-два».
Перше влучання припало на складське приміщення магазину, а за п'ятнадцять хвилин відбувся другий удар, уже безпосередньо по магазину. В той момент на місці усували наслідки атаки, надавали допомогу людям та фіксували злочин. В ОВА повідомили також про загибель жінки у селі Бригадирівка. Там іще постраждали троє чоловіків. У Золочеві травмовані двоє хлопців-підлітків. На Херсонщині восьмеро, восьмеро поранених через російські обстріли минулої доби. Ще один потерпілий житель Антонівки, який підірвався на російській міні «Пелюстка». За інформацією ОВА, війська Р Ф поливали вогнем майже чотири десятки населених пунктів. Цілили по критичній та соціальній інфраструктурі, а також по мешканнях людей. Як наслідко, наслідок пошкоджено шість багатоповерхівок та чотирнадцять приватних будинків. Понівечили окупанти автозаправну станцію, газогін, тролейбуси, приватні гаражі та автомобілі. тридцята окрема механізована бригада виконує бойові завдання на передовій і щодня працює в умовах постійної загрози. Для підрозділів, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій, важливу роль відіграє техніка, що дозволяє зменшувати ризики для особового складу. Одним із таких рішень є наземні роботизовані комплекси та обладнання до них. Їх використовують для логістики, розвідки, доставки боєкомплекту та виконання інших завдань у ситуаціях, де залучення людей пов'язане з підвищеною небезпекою. Бійці підрозділу наземних роботизованих комплексів мотопіхотного батальйону тридцятої О М Б Р звертаються по підтримку для закупівлі цієї техніки. Реквізити для допомоги, номер картки та ку ар-код для донатів зараз на ваших екранах. Йдеться про конкретний збір під конкретні потреби підрозділу, який нині перебуває на бойових позиціях. Долучитися до збору можна у будь-який зручний спосіб.
Доброго дня та міцного здоров'я всім українцям! Наш підрозділ наземних роботизованих комплексів мотопіхотного батальйону сьогодні потребує підтримки кожного українця та волонтера. Так само, як важкі дрони прикривають і допомагають нашим бійцям з повітря. Наземний роботизований комплекс ми використовуємо там, де занадто небезпечно для людей. Для евакуації поранених, підвезення необхідних речей, доставка боєприпасів і виконання складних завдань під обстрілом. Кожен такий виїзд – це або підсилення нашої оборони, або врятоване чиєсь життя. На жаль, ворог інколи знищує або виводить з ладу наші наземні комплекси. На заміну одним роботам одразу виїжджають інші, щоб завдання виконувалось і люди залишалися живими. Зараз ми відкрили збір на наземні роботизовані комплекси та обладнання до них. Це не про техніку, це про життя. Якщо маєте можливість долучитися, будемо щиро вдячні. Дякуємо кожному, хто підтримує нас і Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували перед першим заїздом на Олімпійських іграх двадцять двадцять шість. Усе через те, що він планував вийти на змагання у шоломі із зображенням українських спортсменів, яких убили росіяни. У МОК заявили, що шолом буцімто порушує правило п'ятдесят Олімпійських ігор. Згідно з ним, жодна демонстрація або політична, релігійна чи расова пропаганда не дозволені в олімпійських містах та об'єктах. Владислав Гераскевич заявив, що й надалі носитиме свій шолом пам'яті на честь загиблих у війні з Росією, попри заборону Міжнародного олімпійського комітету.
Сьогодні відбулася прес-конференція Міжнародного олімпійського комітету, і я можу сказати, що не згоден з цим рішенням, оскільки щиро вірю, що ми не порушили жодних правил. Правило п'ятдесят – політична пропаганда, пропаганда дискримінації, расова пропаганда. Це точно не стосується цього шолома.
У реабілітаційному центрі однієї з лікарень Дніпра вперше провели змагання серед поранених бійців. Настільний теніс вважають адаптивним видом спорту. Тож, як саме він допомагає військовим повертатися до повноцінного життя, про це далі у сюжеті.
Володимир – один із перших учасників турніру, вступає в гру. Як для бійця, який іще тиждень тому був важко поранений і переніс ампутацію, він добре справляється з ракеткою. Контракт із Зе Ес У Володимир підписав ще у дві тисячі сімнадцятому. Останнє місце служби – штурмовий полк «Скеля», був механіком. Його підрозділ нині на Покровському напрямку.
Я по карті вів е, механіка. Е, Була задача довести піхоту до точки, але не, ну, трошки не доїхали і прилетіло F P V прямо в мою сторону. Весь удар прийшов мені, екіпаж залишився цілий. Але, ну, свідомість не втратив, я ще виходив на зв'язок із командуванням, підправляв е, водія свого, надав собі допомогу. І, ну, все добре. Техніка горіла, але добре, що вона не заглохла і ми змогли виїхати.
Володимир розуміє, що отримав шанс на друге життя, тому марнувати його не збирається. І хоча боєць ще на лікуванні у травматологічному відділенні, а рани досі не загоїлися, пропустити турнір з тенісу він не міг, навіть попри те, що востаннє грав ще у школі.
Грати, ну, трошки, трошки хвилюючись, да, але важко, не, не вистачає, не вистачає цього руху, да, не вистачає тої реакції, але нічого, це все, все добре. Плани, звісно, жити далі. Це самі кращі плани. Маю дівчину, маю, маю багато планів.
Володимира врятували у цій лікарні і тепер намагається зробити його життя максимально повноцінним. При медичному закладі працює реабілітаційний центр. Відновлення після поранення тут пройшли вже сотні українських захисників.
Вважається одним з найефективніших засобів реабілітації Теніс, настільний теніс, він дає, розширяє можливості, набагато розширяє можливості і дає змогу ранньої фізичної активності, до того ж ігрової фізичної активності. Спробуйте крутити педалі велотренажера. Це дуже сумно, це дуже, дуже нудно. Бігти не кожен зможе. Взагалі майже ніхто на протезі не, не може бігати.
В'ячеслав теж бере участь у турнірі.
Я не піддавався, я ніколи не піддаюся, але я просто, ну, грав, щоб отримав не тільки я задоволення, а ще той, хто був там на тому столі.
Ветеран на протезі вже два роки. Медикам довелося ампутувати йому ногу після поранення у Вугледарі.
Ворога вибили з окопів, коротше, і ми були там на закрепи, тобто ми там обороняли, ну, тобто, і я там став на мину, там, то, там все було перерито, кров, залізо, таке все. І потім мене ще повезло, що мене винесли, то півтора кілометра було виносити. Це була сіра зона фактично.
У цивільному житті В'ячеслав був активно, займався спортом і тенісом у тому числі. Та зізнається, коли вперше взяв ракетку до рук після поранення, було складно, але вже сьогодні він виборює перемогу у турнірах та став призером у іграх ветеранів.
Ясно, що було важко, ну, коли перший раз я себе змусив взяти ракетку, попробувати грати, тобто, ну, понятно, що воно нічого не виходить, все болить, але, ну, так склалося і треба з цим вже жити, і тому головне не давати собі розслабитись.
Теніс є одним із видів адаптивного спорту.
Надо просто дивитися, як, з яким пораненням, з яким психологічним станом хлопці до нас попадають. А так усе. У нас і петанк розвивається дуже активно, у нас розвивається настільний теніс, оце дуже активно, у нас розвивається адаптивне дзюдо, єдиноборство, і бокс, і у нас розвивається баскетбол. От тільки заходить, баскетбол, на крі-, закупили крісла, все є.
Турнір серед поранених у реабілітаційному центрі провели вперше, проте азарт гравців та їх жага до перемоги свідчать – це лише початок. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
З новинами на цю годину завершую. Передаю ефір Олександру Просянику.
Дякую, Ярино. Про життя на лінії фронту та про перспективи мирних переговорів. І не лише про це поговоримо за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.